Привет, пацани! Ви з 31-го батальйону?
Да!
Ви знаєте, хто там у нас взводним буде?
Наш комбат Тарас Юрійович вообще зверь. Розмір ноги 45, а носить 40.
В юності був чемпіоном прикордонника з олімпійського бігу. Влучний снайпер розбиває 40 вікон двома шишками.
Ведь это армия, армия.
Правиться. Пісня! Правиться! Кружка сховав свого. Рівняй! Строй! Ти що сам тут? А ну, 30 раз отжався. Быстро, я сказав! Сынок, ты чё? Давай. Батальон! Рівняй! Ти хто?
Рядовой Щурук. Пройшов їдальню, туалет, Чечню не пройшов. Лазив по-пластунськи, миючи підлогу. І на кінець прийшов перемогти в конкурсі.
Молодец! Будеш взвод. Наступ!
Рядовий Валерчик прибув на несення служби в їдальні.
КМС.
Рівняй!
КМС.
КМС по поїданню борщів. Другий дан по чистенню тарілок. І саме головне, я чисто провів операцію «Чиста тарілка».
Сильно! Наступний!
Я, байкер Горе, прибув в цю команду на великому, шикарному, чорному, швидкому, двохколісному велосипеді України.
Наступний!
Я рядовий Юзик!
Струнко! Йосип, де служив?
Я Юзик!
Йосип, ти що, гусь?
Я Юзик!
Ой, сховався! 31-й батальйон в повному взводі. Готовий перемогти. Главний батальйона Гаврилюк Тарас. Вільно, наліво! Пісню запівай! Расцветали яблони и груши.